Ми говоримо про дитячий заклад.
Теж дерев'яні вікна старі вже.
Під головуванням голови військової обласної адміністрації сьогодні проведення засідання штабу. Доповідаю славутчанам, що проведений дуже великий обсяг робіт, об'єкти критичної інфраструктури максимально відновлені, і вони надають в повному обсязі сьогодні послуги для жителів нашого, нашого міста. Соціально незахищена категорія населення, малоімущі також мали ми сорок заяв, практично всі виконані на сто відсотків. По будинках я дякую всім без виключення людям, які і самі усували пошкодження, і тим, хто допомагав. Ми завезли необхідну кількість плівки для того, щоб люди могли закрити контур. Наразі сьогодні роботи продовжуються. У нас працювало шість бригад. Бригади працювали як Славутського ЖКО, як Славута Сервіс, так і Міністерство надзвичайних ситуацій. І дві бригади працювало з Староконстантинської міської ради. Вони виконували роботу по усуненню наслідків, це по школі номер дев'ять, садочок номер п'ять. І наші бригади, наші працівники всіх закладів усували наслідки збройної агресії. По садочках максимум робот виконано. Ми плануємо вже завтрашнього дня розпочати роботу більшості дитячих закладів. Ви маєте можливість звернутися до завідуючих і отримати інформацію. Школи у нас максимально будуть вже працювати з понеділка. Наразі виконується, продовжується виконуватись роботи, дуже великі пошкодження школа «Успіх». Задача стоїть таким чином, щоб ми за два дні, значить, максимум виконали роботу по утепленню контура всіх об'єктів на території громади. Тому перше, шановні славутчани, звертаєтеся, значить, до управляючих компаній, до ЖКО, яка вам треба допомога, вони максимально допоможуть. Зараз там плівки, люди, бригади, які потрібно для того, щоб першочергово виконати ті роботи, які, про які я озвучив. Друге, є допомога. В ЦНАП телефонуєте, вони розказують, які дії, що треба робити. Що стосується місць загального користування, це є обов'язок балансоутримувача, і ми готові допомагати максимально управляючим компаніям виконувати в стислі терміни всі ті роботи, які потрібно терміново нам виконати. Значить, По, по соціально незахищених, по людях одиноких я хочу ще раз звернутися увагу. Є мій телефон у вас кожного, є е, телефони управління праці, є телефони у вас, ті, хто вас там супроводжує. Будь ласка, не соромтеся, звертайтеся. Ми в обов'язковому порядку зобов'язані фіксувати всі пошкодження, які є. Це потрібно для того, щоб ми бачили, і весь світ бачив, які наслідки, які пошкодження створеною, створені агресією Російської Федерації. Ми ні одну людину не залишимо осторонь, ми ні, одні, ні одну людину не залишимо сам на сам з проблемами. Я, як міський голова, вам це гарантую. Тому я просив би не відтягувати, якщо є якісь скарги. Будь ласка, маєте можливість, звертайтеся, і по мірі можливості ми оперативно будемо реагувати. Наразі комунальні послуги надаються в повному обсязі, водоканал працює, Славута сервіс працює, ЖКО працює, газконтора працює, обленерго працює, медичні заклади ми сьогодні знаходимося. Я щиро хочу подякувати всім працівникам, які дуже оперативно відреагували, хоча в нас там є люди, які вже чотири години ночі ходили, розказували, як треба надавати допомогу, але сьогодні скарг немає ні від одної людини, всі, всім надана допомога в повному обсязі і до тих людей, які спекулюють. Я дуже прошу вас, ну, не, не грайтеся на, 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 на горі людей. Там реанімація заповнена, там переповнена. На, на сьогоднішній день, згідно інформації директора закладу, три людини тільки перебуває в реанімаційному відділі, відділенні. Так, одна людина – це та, що отримала пошкодження, це е, людина, яка на котельні лісгоспі працювала і, відповідно, мала велике враження, але йому теж надано допомогу, і він сьогодні себе почуває комфортно. Тому ніякого ажіотажа не повинно бути. Я хотів би сьогодні звернутися до тих людей, хто пробує злорадствувати на горі людей. Ну, не плюйте в криницю, з якої прийдеться пити воду, тому що ще не вечір. І сьогодні задача наша допомагати один другому, допомагати сусідам, допомагати малоімущим, допомагати своїм батькам, які потребують допомоги. Так як сьогодні працюють, подивіться, всі працівники сьогодні закладів освіти, всі працівники виконкому, всі працівники комунального господарства працюємо цілодобово і по забезпеченню правопорядка, і наданню допомоги тим, хто сьогодні цю допомогу потребує. Щодо допомоги фінансової, то є <clears throat> перший механізм, то, що я озвучив, це державна допомога. Паралельно, всім без виключення, ми надамо матеріали, все необхідне для того, щоб виконати першочерговий обсяг робіт. І в подальшому вже ви, якщо виконуєте за свої кошти, буде механізм передбачений компенсації вам адресної допомоги. Якщо будуть категорії людей, які по якихось причинах не зможуть цю допомогу отримати, ми будемо в індивідуальному порядку вирішувати ці питання і допомагати. Питання виділення коштів – це не питання міського голови. Міський голова організовує роботу, а виділення коштів – це робота депутатського корпусу.
Війна продовжується, ми знаємо, угрози можуть бути будь-які, але ми повинні бути готові до всього. Ми не повинні не опускати руки, не піднімати руки, а працювати, підтримувати один другого, допомагати один другому і кожен працювати на своєму місці. Дуже багато шкоди є для підприємств, організацій. Вони також наразі ну, понесли величезні збитки, величезні втрати. Зараз працює комісія, ми також будемо в цьому плані старатись допомагати, щоб саме коротший термін вони могли усунути першочергові наслідки і щоб мали можливість відновити роботу. Я ще раз хочу слова великої вдячності сказати тим людям, які допомагають один другому. Так, як сьогодні ми бачимо допомогу, ми допомагали громадам, і сьогодні ми, ми, ми цю допомогу отримуємо від наших е, колег, громад і так далі. Тому ми продовжуємо забезпечити, усилювати резерв, необхідний для виконання робіт. І е, все, все буде Україна. Я дякую всім за розуміння, за підтримку.